Ще 4 банно-пральних комплекси підготували до відправки на фронт. Для комфорту українських захисників їх виготовляють вінницькі громади. Всередині мобільних лазень – баки з водою, яку нагрівають бойлери, душові кабінки, лавки, тепловентилятори, прально-сушильні машини, вмивальники, дзеркала. Вони поїдуть на передову.
Утеплений він 10-сантиметровим екструдером, повністю автономний, є обігрівач, генератор буде влаштований знизу під контейнером. Він може працювати як від мережі, так і від генератора. Комплекс ми зробили спільно на дві громади зі Стрижавською, долучилися як і звичайні жителі, так і підприємці, виключно за благодійний кошт.
Через ранкову атаку окупантів по Нікополю загинуло 2 жінки та поранений літній чоловік. Пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. Зачепило лінію електропередач. Вночі противник вчергове атакував Україну з повітря. Сили ППО знищили 34 безпілотники на території 12 областей.
Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей.
Під ворожим вогнем Херсон. Противник поцілив по місцевій лікарні. Серйозних руйнувань зазнало одне з відділень. Снарядом потрощило стіну закладу.
Сильно стреляло, сыпалось все. Раз, два, три, четыре, ну где-то около, может быть, пять. Без 10 два у меня часы слетели с компьютера.
Обстріляли й житлові квартали.
Дыру пробило. Но мы довольны и счастливые, что мы на первом этаже. Вон она с крыши залетела. И вот прошла туда и прошла в ту комнату, где мы были.
Понад 100 пакунків з подарунками для військових відправили учні Вінницького ліцею номер 1. Термоодяг, шкарпетки, окопні свічки та солодощі – усе, що допомагає бійцям зігрітися. Різдвяні подарунки доставлять на 4 гарячі напрямки – Херсонський, Запорізький, Харківський та Донецький.
Це найменше, що ми можемо зробити. Якби не наші захисники та захисниці, зараз ми не могли б навчатися у нашому ліцеї, ми не могли б здобувати освіту, не могли б культурно розвиватися. Тому для мене це є дуже важливим.
Ситуація на дорогах на Вінниччині: внаслідок зіткнення з легковим автомобілем вантажівка перекинулась на бік та перекрила рух транспорту на деякий час. Ваговоз прибрали бійці ДСНС за допомогою автокрану.
За 24 роки спортивної кар'єри встановив 13 рекордів світу та 14 рекордів Європи. Цьогоріч Іван Чупринко побив світовий рекорд в екіпірувальному пауерліфтингу, здолавши вагу 300,5 кілограмів.
Рекорд світу в екіпіровочному жиму лежачи був 300 кг, який стояв більше, ну, почти 10 років. Вот. Я в цьому році його зняв, і я дуже довольний, я до нього дуже довго йшов. Вот. А зараз в класичному теж японця одного стоїть, і я стараюся його перебити.
Неодноразова чемпіонка Паралімпійських ігор Мар'яна Шевчук розминає м'язи перед силовим підходом. Пауерліфтингом дівчина займається з 2015 року.
Це все моє життя, яке я хотіла стати спортсменом. І не просто для себе займатися, а показувати якісь результати, показувати людям, що по моїй фізіології, по інвалідності, що люди теж можуть досягати якихось вершин.
В активі спортсменки світові рекорди та чисельні чемпіонати, проте найзнаковіший – всеукраїнський.
Чемпіонат світу, чемпіонат Європи, Кубок світу чи Паралімпійські ігри, вони в мене всі на одному рівні. Ну, а саме значний – це Україна, бо вона мені дала можливість виступати.
На черзі наступний чемпіонат світу. Аби вдосконалити результати, тренується спортсменка регулярно.
Сила, баланс та грація. Трійка акробаток з Вінниці розповіли про роки наполегливої праці у нелегкому спорті.
Ми в складі вже 3 роки, тренуємося втрьох, ще з двома дівчатками. Тренування в нас проходять плюс-мінус по 4-5 годин. Перед змаганнями важливими двічі на день.
Дівчата представляють себе не лише в Україні, а й за кордоном. За 3 роки у складі здобули близько 20 перемог. З останніх досягнень третє місце на чемпіонаті Європи.
Поки що готуємося до чемпіонату світу, а далі буде видно. Будемо готуватися до складніших змагань.
Вмотивовані на найкращі результати не лише акробатки. Баскетболісти, пауерліфтери, борці, гімнастки та багато інших різних спортсменів нагородили за їх останні здобутки на турнірах та чемпіонатах.
180 медалей по різним видам спорту на міжнародних змаганнях ви отримали, або ми, територіальна громада, отримала завдяки вашій роботі. Ну і більше 1500 на всеукраїнських різних змаганнях.
Метеорологічні прилади, які вони і як працюють, показують вихованцям дитячого садка.
Температуру показує.
Так.
Можна її причепити вдома На вулиці можна десь причепити на стінку.
Дорослі створили метеостанцію у дитсадку. Дітлахи із задоволенням вивчають прояви природи, проводять досліди, вимірюють температуру ґрунту, слідкують за часом по сонячному годиннику і щодня записують опади.
Діти були просто в захваті. Вони вперше побачили саме такі прилади, які не можна побачити вдома. Вони ознайомилися, як ці прилади працюють. Ми маємо барометр, флюгер, ми маємо термометри для вимірювання температури повітря, води, ґрунту. Крім того, родзинкою нашого простору є сонячний годинник, який дуже дивує і захоплює наших діток.
Створили екологічний простір за підтримки фонду громади «Подільська громада». Дитсадок виграв грант у конкурсі «Сила в ресурсі».
Оцінювали взагалі вплив проєкту ймовірний, та наскільки він реально змінить ситуацію, наскільки він дійсно буде корисний для цільової аудиторії цього проєкту.
Зараз екологічний куточок на етапі вдосконалення. Навесні тут планують створити нові локації та озеленити територію.
Дякую, що не забуваєте про нас. Ваші листівки зігрівають наші серця.
Привіти у вигляді прапорів та трофеїв з фронту хлопцям та дівчатам передають бригади ЗСУ та герої, які стали легендами ще від початку війни. Унікальні стяги – це експонати живого музею, який відкрили у 18-му ліцеї.
Важливо не забувати про всіх наших героїв.
Тематичні музейні куточки облаштували на одному з поверхів школи. Усі експонати побували на фронті.
Гранатомети, ось два, ящик від патрон, шлем, плащ маскувальний, залишок від ракети алюмінієвий, противотанкова ракета і американська ракета.
Частина з них – персональні подарунки учням та вчителям від бійців і ті, що випускники передали з власних колекцій.
Це гільзи підписані, є гільзи, які безпосередньо вже розфарбовані в національно-патріотичному дусі. Звичайно, надбанням нашого музею є ця дошка. Чим вона унікальна? Тим, що абсолютно все, що на ній ви бачите, це розмальовано дитячими руками наших учнів. Вони абсолютно самостійно обирали, що вони хочуть тут бачити.
По центру берегиня у компанії з парою символів незламності українського духу. Бойовий гусак, насмішка над вигадками окупантів, розмальований у веселковому стилі та найпопулярніший чотирилапий розмінувальник. До створення муралу на стіні долучився дев'ятикласник Артем Ковальов.
Малював пса Патрона пастелю, тому що я люблю нею малювати, а пес Патрон якби Це тварина, яка там дуже популярна у нас. Пройдуть роки, десятиліття, і діти будуть дивитися на пса Патрона, там, на цю українку, там, на соняшники.
А ще велика колекція унікальних шевронів від захисників та міста, які говорять. Достатньо навести камеру телефону на QR-код та почути історію Дніпра, Запоріжжя, Києва, Маріуполя, Чернігова.
Сьогодні рашисти зі своїм вбогим руським міром руйнують Чернігів знову. Але він вистоїть, бо неможливо знищити незнищенне. Чернігів нескорений.
В кожній школі вже відкриті куточки пам'яті, де вшановують випускників і працівників школи, які поклали своє життя на алтар батьківщини, які загинули, борючись за незалежність і суверенність нашої держави. Музей – це ще один крок, крок нагадування. Недаремно цей музей в 18-му ліцеї має дуже символічну назву «Війна, я її бачив».
Створити нові локації в музеї допомогла Подільська громада. Ліцей переміг на конкурсі, який організував фонд, та отримав грант на втілення ідеї.
Чудово, що на базі ліцею от вже багато років, ще з початку війни у 2013-му функціонує даний музей, і ми раді, що ми змогли їх якось підсилити, дати можливість цю експозицію трохи змінити, щось сюди додати.
Усі експонати будуть під склом. Вже замовили додаткові спеціальні куби, аби захистити унікальні подарунки, які стали історією.
Допомога тут і зараз. У молодіжному центрі «Артинов» відкрили відділ психологічної підтримки. Займатимуться збереженням та відновленням психологічного здоров'я дітей, підлітків, молоді та їх батьків в умовах війни.
Це той відділ, який буде працювати, допомагати всім вінничанам, кому потрібна буде психологічна допомога.
У відділі працюватимуть 5 практичних психологів. Звернутись по допомогу зможе кожен, хто цього потребує. Послуга безкоштовна.
Будуть багато послуг, це і індивідуальні консультації, це групові, це тренінги, це навчання, це допомога, це онлайн підтримка, консультація.
Попереджають про звуки вибухів. 21 грудня подрібнюватимуть скальні породи у селі Стрижавка. Роботи триватимуть з 8 до 16 години. Вінничан попередять про роботу сигналом. Один довгий тривалістю 2 хвилини – початок заряджання. Два довгих тривалістю 2 хвилини кожен – перед вибухом. Три коротких тривалістю по 30 секунд кожен – після завершення вибухових робіт.